Мобілізація триває, бо треба поповнювати запаси військовослужбовців для майбутнього контрнаступу. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил оборони та охорони оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Тож видача повісток на вулиці або у громадських місцях Одеси стане звичною справою. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанари, це проект «Новини Live». Тож, де та хто сьогодні може вручати повістки, а найголовніше, яка відповідальність очікує на тих, хто не з'явиться до територіальних центрів або військкоматів? Про це і не лише поговоримо із гостем нашої студії, правозахисником Ігорем Шавровим. Ігорю, доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що завітали.
І дякую вам за запрошення.
Тож давайте спочатку ми розберемося щодо повісток, адже їх є кілька різновидів, зокрема для уточнення даних, повістка на медкомісію, на призов до ЗСУ і мобілізаційне розпорядження. Яка різниця між ними і як має діяти військовозобов'язаний, коли отримує одну із вище зазначених повісток?
Ну, наразі у нас діє, як всі знають, всі вже знають, мобілізація, військовий стан, і треба розуміти, що у кожного громадянина є всього 5 обов'язків щодо держави. І головні з них – це сплата податків і захист батьківщини. Стосовно повісток, які роздають на вулицях чоловікам 18-60 років, це створення в першу чергу реєстра військовозобов'язаних. І повістка не означає, що людина піде воювати, тому що навіть особі, яка має право бути списаним, тобто виключеним з військового обліку, або має якісь причини на відстрочку від призову, все одно можуть вручити повістку, і він має просто підтвердити у територіальному центрі комплектування, будемо звати їх військкоматами, все одно підтвердити вказані причини, і вказані причини повинні бути задокументовані. Наразі існує єдиний бланк повісток, який я бачив, це повістки на, скажімо так, відправку. Але не все так однозначно, тому що ці повістки стосуються в першу чергу того, що особа повинна прийти до територіального центру комплектування з наявними документами, пройти медкомісію, його задокументують, і якщо така особа буде потрібна в Збройним силам України, тоді таку особу можуть мобілізувати. В ідеалі це виглядає саме таким чином. Тобто отримав повістку, прийшов, показав документи, задокументував, пройшов медичну комісію і тоді приймається якесь рішення стосовно мобілізації чи не мобілізації. Існують дійсно велика кількість випадків, коли просто уточнюють дійсно дані, Проте про ці випадки ми не знаємо, тому що вони, скажімо так, є рутинні і не є кричущими випадками. А ми всі знаємо про якісь кричущі випадки, пов'язані з неправомірними, неправильними діями, некоректними діями відносно громадян, які є в першу чергу не просто особами, які там, скажімо так, призивають, а в першу чергу захисниками батьківщини.
Якщо говорити про те, що вручили повістку, де сьогодні можуть її вручити і хто може вручити? Якщо це, наприклад, зробили, от що саме каже закон в цьому випадку? І я ще доповню, якщо, наприклад, вручили на вулиці або десь у торговому центрі, як тоді? Чи може людина взагалі відмовитися від неї?
Закон досить широко трактує питання, де можуть вручити повістку, тобто будь-де насправді. І, по-друге, хто має вручити, це можуть бути або представники ТЦК, або досить широке коло осіб, в тому числі представники ОСМД, ЖЕКів, роботодавці, тому що ТЦК направляють документи стосовно оформлених працівників також до різних роботодавців, дають приписи. Таким чином, ну, також доволі широке коло, в тому числі, ну, я так це так утрірую, але це навіть там прибиральник, який оформлений на роботі в ЖКС, може вручити. Але ми знаємо практику, що це або представники ТЦК, або роботодавці. Ну, ми знаємо також про такі випадки, тому що роботодавці зобов'язані вести особові справи людей. Нещодавно було прийнято зміни до постанови, які включили в себе екстериторіальний принцип, тобто повістки можуть вручати не тільки за місцем реєстрації, тобто для чого це зроблено? Для того, щоб коли там особа знаходиться в іншому місті, їй могли вручити повістку, і вона була зобов'язана прийти у ТЦК за місцем, ну, де її вручили.
А от чи може людина відмовитися?
Та людина може відмовитися, звісно, але буде складений акт відмови і, навпаки, на мій погляд, це не дуже мудре рішення, тому що, по-перше, воно, ну, буде створювати скоріше негативні наслідки для особи, яка відмовилася, тому що це буде нагнітання, це буде, ну, скажімо так, особа привлече до себе увагу, приверне непотрібну увагу. По-друге, буде складений акт про відмову від вручення, буде складений потім адміністративний протокол, особа буде оштрафована і буде інша повістка, ну, майже 99%. Більш того, неправильне вручення повістки не можна оскаржити до суду.
Це був прецедент, Верховний суд сказав, що повістка не є документом в розумінні Кодексу адміністративного судочинства і неможливо неправильне вручення оскаржити до суду. Тому, ну, це так безглузда штука там відмовитися насправді від її отримання.
От ми бачили, Одеса, в частності, відрізнилася по всій Україні цим, коли вручали на вулиці повістку, і людина досить так активно, бурхливо не хотіла приймати її. У даному випадку, наприклад, якщо відмовляється людина від вручення повістки, чи можуть її примусово доставити до територіального центру?
Співробітники ТЦК не можуть, тому що у них немає на це повноважень, а проте можуть, наприклад, співробітники поліції затримати особу для встановлення її особистості. Але всі ці відео, які ми бачимо, вони, по-перше, є, ну, дійсно такими бурхливими і некоректними, м'яко кажучи. І на це питання повинно, щоб відповідали слідчі Державного бюро розслідувань, тому що, ну, це дійсно некоректно. Окрім тільки поліція, правоохоронні органи мають право затримувати особу для якихось слідчих дій, при тому, що вони повинні мати на це підстави. Будь-хто не може це робити, більш того, там забирати особисті речі, тому що це є складом кримінального правопорушення в першу чергу. І от таке затримання також, ну, невідомими особами. Я впевнений, що от вказані кейси, коли там схлине якась от хвиля мобілізації, вони будуть ретельно вивчені правоохоронними органами, і всі ті особи, які там виконують якісь накази, я впевнений, що там десь через там півроку, рік можуть отримати підозри і потім ходити до суду і розказувати, що, ну, у нас же був там мобілізаційний план, ми не знали, як його виконувати.
Ми вже з вами торкнулися теми якраз територіальних центрів і, в частності, про те, що у людини можуть вилучити незаконно її речі. От ми знаємо такі випадки, коли чоловік знаходиться, наприклад, на роботі, його забрали до військкомату, при цьому вилучили мобільний телефон. І чи взагалі законно це? І у випадку, наприклад, рідні, як їм діяти, як до цієї людини дозвонитися, як взагалі її знайти? Тому що, по суті, з людиною нема зв'язку, де вона, ніхто не знає.
Вилучення особистих речей таких, ну, на мій погляд, є ознакою кримінального правопорушення, і в такому разі треба звертатися до органів Державного бюро розслідувань і, скажімо так, придавати публічності вказані епізоди.
Якщо говорити про повістки, от вже вручили повістку, який далі алгоритм дій? Як людина має правильно зробити які кроки, щоб виконати все згідно закону?
Якщо у людини є якісь підстави для або виключення з військового обліку, або, наприклад, якісь підстави для відстрочки від мобілізації, то людина повинна мати при собі набор документів, які вона може оперативно надати до військкомату. Це, можливо, там документи про стан здоров'я. Але це не просто повинні бути такі документи, а документи, які складені там в сімейним лікарем, зареєстровані в системі Helsi, тобто максимально з дотриманням стандарту вказаних документів. Якісь, можливо, там дослідження є, якісь аналізи, є висновки експертів. Вони повинні бути. Якщо там у людини там троє дітей, чи дружина з інвалідністю, чи батьки з інвалідністю, все це повинно бути, підтверджуючі документи повинні бути, і щоб оперативно надати до територіального центру комплектування. Прийти до територіального центру, зареєструвати вказані документи, пройти медичну комісію, тому що, ну, медична комісія – це складова військового обліку.
Якщо не з'явитися до територіального центру, яке покарання очікує і чи можна його уникнути?
Якщо не з'явитися, то очікує адміністративний штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. І чи можливо його уникнути, ну, це залежить від кожного випадку, від кожних обставин. Треба з'ясовувати. Якщо людина, наприклад, взагалі приходить до військкомату і каже, я відмовляюся від мобілізації там у зв'язку з якимось своїми міркуваннями, тоді людині, такої особі загрожує кримінальне провадження і кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації за статтею 336 Кримінального кодексу. За вказаною статтею існують як і умовні терміни покарання, але це дискреція судді, тобто суддя на власний розсуд вибирає покарання. Але існують випадки реального притягнення, ну, тобто реальних строків відбування покарання. Десь недавно читав вирок Тячівського суду Закарпатської області, де людина отримала 3 роки реального терміну за ухилення від мобілізації саме от за таким сценарієм. Тобто вона написала заяву, що я там відмовляюся і все. Якщо людина отримала, наприклад, пройшла медичну комісію, отримала мобілізаційне предписання, то тоді і не з'явилася, це 100% кримінальна справа, але є але. Тому що вказане мобілізаційне предписання повинно бути також вручено особисто під підпис Оскільки якщо там зателефонували і сказали там з'явитися, то телефонне сповіщення не є належним способом вручення повісток чи мобілізаційних предписань.
Ну і давайте зараз поговоримо про відстрочку і безпосередньо про бронь, хто має право на них і які документи мають бути при собі. Найголовніше, де ці документи взяти, як їх підготувати.
Ну, всі більш-менш розуміють, які підстави для відсрочки. Тобто це по здоров'ю, тобто якщо людина там інвалід першої, другої, третьої групи, або якщо вона знята з військового обліку у зв'язку з висновком ВЛК, або якщо вона має дружину чи батьків з інвалідністю, дружина будь-якої групи, батьки другої, першої, або якщо щось з дитиною, також яка має проблеми зі здоров'ям, або якщо, наприклад, на утриманні людини знаходяться особи, знаходяться також особи, які потребують догляду, або якщо троє дітей, тобто всі це знають. Також є відсрочки, які мають термін, якщо людина навчається або є викладачом в вищому навчальному закладі або навчальному закладі, технічному навчальному закладі. Також не підлягає призову люди, які засуджені вироком суду за тяжкий злочин. Але вони не мають права виїжджати за кордон. Або мають також право на відстрочку ті особи, які мають бронювання, тобто це робітники критичної інфраструктури, правоохоронних органів, але наразі не тільки 50% робітників правоохоронних органів, наскільки я знаю, мають право на бронювання. Також, ну, я вже сказав, робітники критичної інфраструктури. Бронювання видають Міністерство економіки, тобто треба заповнити там ряд документів, направити в міністерство, отримати висновок про бронювання. І надають такий витяг з наказу. Ти береш вказаний витяг, йдеш в військкомат, їх попереджаєш про те, що ти маєш бронювання. Тобто документи, які ти маєш на відстрочку чи звільнення від мобілізації, просто, ну, треба носити за собою. Я ношу.
Що ви, як адвокат, правозахисник, от порадили б військовозобов'язаним, як діяти у випадку, якщо все ж таки отримали цю повістку і, можливо, вже з власного досвіду, коли до вас звертаються люди із певними проблемами, ви вже такий певний для себе алгоритм розробили?
Бути ввічливими, бути наполегливими і завжди шукати компроміси.
Тому що вони завжди є, і завжди писати заяви, ну, тобто все викладати письмово, а також займатися власними документами, тому що велика кількість осіб каже, там я там хворий на щось так. А коли ти питаєш, а документи де? А, ну я там не ходив нікуди, я просто знаю, що я хворий. Тобто всі документи повинні бути, як кажуть, up to date, і повинні бути в гарному стані, свіжими та при собі. Тобто займатися документацією, власне.
Дякую, що завітали. Дякую, що дали відповідь на такі питання. Основні. Маємо надію на те, що військовозобов'язані чоловіки зможуть дотримуватися чітко такого алгоритму, аби в подальшому це не спровокувало якісь конфлікти, ну і безпосередньо відкриття кримінальних справ або накладення певних адміністративних штрафів.
Дуже дякую.
Ну, будемо сподіватися. Певна річ, що питань ще чимало є, але маємо надію на те, що в наступних зустрічах ми знову ж таки з вами проговоримо вже нові моменти, які, можливо, з'являться, і зможемо чітко подати це нашим глядачам. А я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.